Якщо за рослиною правильно та вчасно доглядати, вона вас порадує своїм соковитим гарним виглядом. Бачите, оцей niwaki я стриг десь, мабуть, неділі три, да, тижні три тому. І вже він пішов прирост, все добре, гарненько стригли у спеку. У спеку, але обробили мегафолом після стрижки, також був внесений на початку сезону екот під корінь. І все це робить свою справу. Рослина виглядає здоровою, живою, навіть після стрижки вона швидко регенерує, наростає. Бачите, вона гарненько пішов приріст он уже. І ще перед зимою тоді підстрижемо разок, щоб взиму вона пішла гарним виглядом. Думаю, це треба буде десь у вересні стригти, щоб рослина встигла трішечки відрости, ну, відновитися і взиму піти гарною. Ну, і радувати своїх хазяїв гарним виглядом. І нам приємно, що ті рослини, за якими ми доглядаємо, обслуговуємо, вони мають гарний стан та вигляд.